Противник продовжує проводити перегрупування на окремих напрямках. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках, а також в напрямку Новопавлівки. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чотири ракетні удари. Окрім того, ворог здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах Херсона. Ворожі снаряди пошкодили житлові будинки, а загиблі та поранені також, на жаль, є в наявності. І також авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'яти ударів по районах зосередження ворога, а українські підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили противника і склад боєприпасів. Становище у Бахмуті для українських сил ускладнюється. Про це йдеться в огляді Міноборони Великої Британії. Упродовж останнього тижня росіяни продовжили незначне просування у спробах оточити місто. Зазначається, що траси М нуль три та Н тридцять два, два основні шляхи доступу в місто, зараз імовірно під прямою вогневою загрозою. Раніше бойовики Пе Ве Ка «Вагнер» з високою ймовірністю захопили ще одну дорогу, що сполучає Бахмут із Сіверськом. Хоча залишаються доступними ще багато альтернативних шляхів постачання, по пересіченій місцевості Бахмут опиняється у все більшій ізоляції, інформує британська розвідка. Раніше у Міноборони повідомляли, що росіяни минулого тижня кинули всі сили на прорив української оборони та оточення Бахмута, а також розгорнули потужні наступальні дії на Лиманському напрямку. Бахмут – це місто, яке перебуває на передовій та є надзвичайно міцним оборонним форпостом наших воїнів. Ворог ніяк не може змиритися із тим, що захопити населений пункт йому не вдається. Тому вдається до підступної тактики, а саме знищення цивільної інфраструктури міста. Бої за Бахмут – це справжнє пекло. Пекло, в якому наші воїни борються за незалежність нашої країни. У місті Токмак Запорізької області російські окупанти примусово виселяють мирних громадян зі своїх помешкань, щоб заселити місцевих колаборантів. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. За наявною інформацією, колаборанти працюють в складі ворожих так званих правоохоронних органів. Окрім колаборантів, рашисти залучають медичний персонал з Росії через масштабні втрати в Україні. Відтак у Покровському Луганської області на території місцевої амбулаторії розгорнуто польовий шпиталь з російським медичним персоналом та хірургами.
Росіяни хочуть у лютому спробувати відігратися за торішні поразки, але Україна має вистояти. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач зазначив, що зараз є багато повідомлень про те, що окупанти хочуть зробити в лютому щось символічне. Також фіксується збільшений тиск на різних напрямках фронту, а також тиск в інформаційному полі. Глава держави зазначив, що зараз особливо тяжко на Донеччині, тривають запеклі бої. Проте президент запевнив, що хоч би як було тяжко та хоч би яким був тиск, Україна має вистояти. Маємо використовувати і використовуємо кожен день і кожен тиждень, щоб посилювати наш захист на фронті, наголосив верховний головнокомандувач. Ну і ворог продовжує рівняти міста і села із землею, не припиняє безуспішних спроб штурмувати українські позиції. Підходи до них просто всіяні тілами окупантів. На донецьких полях лишились десятки спалених російських бронемашин і танків. Солдати і сержанти та офіцери щодня ведуть інтенсивні бої і вдень, і вночі. Усі втомлені і виснажені, але боротьба триває. Ми на своїй землі і боротимемось до неї, за неї до перемоги. Російські окупанти в Запорізькій області почали розміщувати свої склади з боєприпасами в підвалах будинків. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За словами посадовця, в Токмацькому районі в одному зі сіл загарбники дали наказ цивільним винести свої речі з підвалів багатоповерхівок і розмістили там свої склади з боєприпасами. Федоров зазначив, що рашисти хочуть йти саме по донецькому сценарію, коли вони у своїй пропаганді будуть розказувати, що начебто зе ес у щось обстрілює, а самі залякуватимуть цивільне населення. Нагадаю, російські загарбники почали проводити легалізацію в'язниць та катівень на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Запорізькій області.
Російські війська збудували нову базу на півночі Криму. Про це повідомляє Бреді Африк, представник Американського інституту підприємництва. Дивлячись на супутникові знімки, аналітик констатує, що на базі є вертолітний майданчик та укріплений периметр. Зображення з'явилися через кілька днів після того, як встановлена Росією так звана влада Криму заявила, що вона націоналізувала близько п'ятисот об'єктів нерухомості на півострові. Зокрема, деякі з них належали високопоставленим українським політикам та бізнесменам. Україну цікавить для самозахисту та покращення системи П П О сучасна авіаційна платформа. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, сучасною авіаційною платформою може бути літак, який несе на собі якесь озброєння, спроможне збивати дрони, балістичні ракети і зупинити ворожий літак, якщо він опиниться на території України. На думку посадовця, в Україні такою платформою може бути Еф шістнадцять, тому що їх найбільше в світі. За словами Резнікова, багато країн переходять на Еф тридцять п'ять та інші літаки четвертого плюс плюс і п'ятого покоління, що дає можливість партнерам зібрати літакову коаліцію і дати нам таку можливість. Ну і наразі активні та інтенсивні бойові дії ведуться не на всіх напрямках. Однак це не означає, що наші воїни дають ворогу час на відпочинок. Щодня невеликими групами наші захисники обирають вірний час, позиції та демонструють окупантам їхнє місце.
За Бучу та Ірпінь! Працює артилерія.
У нас тут все суповий набор.
Мені на вогонь! Гармата!
А це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо ефір Апостроф ТВ далі.